Як смертність кажана спричинила до закриття низки великих екологічних проєктів? Причиною недоцільності побудови вітрової електростанції стала оцінка її впливу на довкілля, в якій було зазначено, що висока швидкість руху лопастей стає причиною смерті кажанів. Відповідно до цієї оцінки було рекомендовано зменшити швидкість лопастей вітрової турбіни, а це є економічно невигідним. Тому даний проект закрився на стадії впровадження. А тепер захисники кажанів доводять негативний вплив і від сонячних електростанцій. За їхніми твердженнями, поблизу сонячних електростанцій зменшилась популяція кажанів. Хоча причини зменшення популяції кажанів ще не встановлені, проте уже захисники хочуть зобов'язати такі проекти висаджувати спеціальні рослини, які збільшуватимуть кількість комах, які є їжею для кажанів. І тепер постає питання, чи не з'явились у нафтових компаній